Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, давайте поговоримо про те, як в українських прізвищах збереглася українська історія часів панування на нашій території готів. Точніше, остготів, нібито східних готів. Якось дивовижним чином, коли дивишся на ці всі картосхеми, то ця картосхема остготів, ну, майже повністю співпадає із нинішньою територією України в її міжнародно визнаних кордонах. Так, від Сяну до Дону і від Прип'яті до Криму. Так. Отже, ця історія, вона стосується тільки нас, ніяким чином не може стосуватися московитів. Так, і тому, звичайно, її в нас завжди замовчували. Ну як так? Ну я кажу, що зараз відбувається восьме відродження України протягом останніх 8 тисяч років. Криваве, ну так як людина народжується. Так, вся в крові і навіть в лайні. Так. І отак і ми зараз не розуміємо, не знаємо, не хочемо, ледачкуємо знати свою глибинну історію, так, яка включає і трипільців, і скіфів, і сарматів, і готів, і антів, і русинів, і козаків, і нинішніх українців. І, звичайно, що пишуть про те, ну, наприклад, от що пише Вікіпедія про те, що готи розчинилися в складі місцевих народів: українців, румунів, італійців, французів, іспанців, португальців. Так, ну, я ж це те, про що я кажу. От історія наша така, що були одні жили, потім прийшли інші, винищили всіх їх до ноги, ну так як московити обіцяють знищити до ноги всіх українців і навіть саму назву. Ні, всі інші народи, які не були настільки варварськими, як московити андрофаги, вони приходили і розчинялися.
серед місцевого населення. Від них залишається тільки що? Ну, якась матеріальна культура, якісь географічні назви, топоніміка і, звичайно, прізвища, так, людей, яким, ну, наприклад, вони тут були до IV століття, кінця IV століття. Уявляєте собі, яка глибина цих українських прізвищ, які закінчуються на ман. Ман – людина германськими мовами. Я буду вам називати тільки ті прізвища, які я точно знаю, що вони з діда-прадіда є українцями. Так. В них немає ніякого іншого походження. Але прізвище готське, германське. От дивіться, Сурман, так, Бацман, Бритьман, Котьман, Джаман, Бікман, Коман і так далі, і тому подібне. Ну, я ще раз кажу, їх там можна продовжувати і далі. Але я не впевнений, наприклад, у деяких прізвищах, видозмінених, наприклад, там німецьких чи прізвищах єврейських, ашкеназі, які прийшли з Німеччини сюди, мають багато прізвищ, які чітко перекладаються з німецької мови. От я знаю такого видатного географа, як Нудельман. Так, він етнічний єврей. Його прізвище перекладається з німецької мови як людина-голка. Англійською це буде Надлмен. Так, людина-голка. Я не знаю, чи в британців є таке прізвище, а от у євреїв є таке прізвище. Цікаво. Але тут прізвища, от я не можу сказати вам, що означає там перша частина. Сур, а далі ман. Чи, наприклад, брить, а далі ман. Чи коть, а далі ман.
І так далі, і тому подібне. Це щось давнє, так, видозмінене, це, напевно, ще йде з готської мови, не з німецької. Так, а з готської мови. Вона хоч і має спільне походження із німецькою, данською, там, норвежською, шведською, ісландською мовами, але і разом з тим відмінна, так, відрізняється від них. Так що ось от коли ми не можемо перекласти щось спереду, а далі йде ман, тому що, як правило, єврейські прізвища, вони чітко перекладаються. Вони теж можуть бути якась там літера змінена ближче до ідіш, яке теж є фактично, ну, частиною великої німецької мови, її діалектом ідіш, то все це перекладається чітко. А тут я не можу вам перекласти першу частину. Зрозуміло, що перекладається тільки друга частина ман, тобто людина. Так що оця готика, оця готська історія, вона донині знаходиться не просто у наших генах, так, українців, а вона знаходить свою назву і в їхніх прізвищах.